Уявіть собі успішну жінку болгарського походження, яка закінчила Оксфорд, має ступінь доктора наук, елегантно вдягається і у дві тисячі чотирнадцятому створює неймовірно успішний проєкт – власну криптовалюту. До неї прислухаються мільйони людей, її запрошують на шоу, її фотографії публікує Forbes і інші журнали. Але раптом, у дві тисячі сімнадцятому, коли її популярність досягає піку, вона безслідно зникає. І ніхто досі не знає, що з нею могло статися. Привіт! З вами Оля і ви на каналі Історії на ніч. Перш ніж ми зануримося в історію, я би хотіла нагадати вам про лайки і коментарі, а також підписку на наш канал. Це допомагає у просуванні відео та мотивує нас створювати контент. А ще я би хотіла додати від себе меседж, пов'язаний з історією, про яку ми будемо сьогодні говорити. Друзі, завжди перевіряйте інформацію. Особливо про компанії, в які вам пропонують вкласти гроші. Обман, про який ми поговоримо сьогодні, і досі функціонує в деяких країнах. Сподіваюся, ця історія допоможе вам та вашим близьким вберегтися від шахраїв та не втратити свої кошти. А тепер повернімося до історії. Червень дві тисячі шістнадцятого року. На сцену стадіону Вемблі, що у Лондоні, під викрики задоволеної публіки виходить підприємиця Ружа Ігнатова. Вона, як і завжди, була одягнута в дорогу вечірню сукню, брильянтові сережки, а на вустах яскраво червона помада. Зі сцени вона розказує про свою власну криптовалюту – OneCoin.
Мій проєкт OneCoin скоро стане найуспішнішою криптовалютою в світі. Всі будуть розраховуватися тільки нею. OneCoin – це вбивця біткоїна. Через два роки всі забудуть про існування біткоїна.
Для тих, хто раптом не знає, біткоін був найпершою криптовалютою і досі залишається найвідомішою та найуспішнішою. Стрибок його вартості з кількох центів до кількох сотень доларів у дві тисячі шістнадцятому році викликав дикий ажіотаж у інвесторів. Криптовалюта тільки ставала масовою, і багато хто зацікавився новою можливістю розбагатіти.
Тому не дивно, що багато інвесторів звернули свою увагу і на OneCoin. У всьому світі люди були готові вкласти свої заощадження в криптокоролеву та OneCoin, щоб стати частиною цієї нової революції. B B C, які вже потім займалися розслідуванням цієї історії, вдалося отримати документи, з яких випливає, що тільки британці в першу половину дві тисячі шістнадцятого року інвестували в OneCoin близько тридцяти мільйонів євро. При цьому два мільйони з цієї суми проєкт залучив всього за тиждень. Після виступу Ігнатової на Уемблі інвесторів, ймовірно, що побільшало. У період між серпнем дві тисячі чотирнадцятого року, це рік створення проєкту, та березнем дві тисячі сімнадцятого OneCoin залучив чотири мільярди євро з кількох десятків країн – Пакистану, Бразилії, Норвегії, Гонконгу, Канади та Ємену. Інвестори знайшлися навіть на палестинських теренах. Більшість інформації, про яку я буду розказувати далі, є в розслідуванні B B C. Журналісти займалися пошуком відповідей протягом п'яти років. Цікавої інформації дуже багато, і ми, на жаль, не зможемо розказати все в цьому відео, а пройдемося тільки по основним деталям. Проте, якщо у вас є час і бажання заглибитися ще більше в тему, ми залишимо в описі під відео посилання на підкаст від журналістів B B C. Журналістам вдалося поспілкуватися з експертом по блокчейну Бьорном Бьорке. І от яку історію він їм розказав. У дві тисячі шістнадцятому році, вже після виступу Ружі Ігнатової на стадіону Уемблі, йому зателефонували з кадрової агенції із пропозицією про роботу. Болгарський криптовалютний стартап шукав технічного директора. Бьорці пропонували житло, машину та солідну зарплату двісті п'ятдесят тисяч фунтів на рік.
Я думав, що це за робота, що я повинен робити для цієї компанії. Агент сказав: ну, перш за все їм потрібен блокчейн. Зараз вони не мають блокчейн-платформи. Я говорю, що? Ви ж сказали, що це криптовалютна компанія. Агент підтвердив. Це була криптовалютна компанія, вже з історією, але блокчейна у них не було. Ми хочемо, щоб ви створили їм базу на блокчейні. Як називається компанія? OneCoin.
Експерт відмовився від цієї пропозиції. Для тих, хто, як і я, не дуже розбирається в системі криптовалюти, давайте хоча б поверхнево розберемося в тому, що таке блокчейн і чому його відсутність у OneCoin означала, що ця криптовалюта була і є обманом. Люди вже давно намагалися створити цифрову валюту, яка не прив'язана до курсу грошей, який випускають уряди. Це не виходило, бо таким ініціативам ніхто не довіряв.
Щоразу виникала потреба у структурі, яка могла б маніпулювати кількістю валюти на ринку та її курсом. До того ж, цифрові валюти було надто легко підробити. Поява біткоїну вирішувала ці проблеми. В його основі особливий тип бази даних – блокчейн, що нагадує велику книгу. Кожний власник біткоїну має самостійно, але ідентично іншій копії цієї книги. Щоразу, коли біткоін змінює руки, у всіх копіях книги з'являється запис про транзакцію. Ніхто, ні банки, ні уряди, ні навіть винахідник біткоїну не контролюють систему і не можуть змінити ці записи. Система побудована на витончених математичних обчисленнях, завдяки яким біткоін не можна підробити, зламати чи витратити двічі. А як ми вже знаємо, у дві тисячі шістнадцятому році, коли OneCoin існував вже як два роки, в нього не було такої системи. Журналісти також поспілкувалися з великою кількістю постраждалих людей, які свого часу інвестували в OneCoin. Треба зазначити, що ошуканими були люди всіх соціальних верств населення. Всі вони вірили Ружі Ігнатовій. Найголовнішим пойнтом для них було те, що Ружа викликала довіру своїм виглядом і манерою поведінки. Успішна, розумна жінка говорить про розумні речі. На її семінарах були присутні не менш успішні люди, які теж елегантно одягнуті. Як можна не вірити в успіх проєкту, якщо стільки успішних людей в нього вірять? Так і формувався кругообіг обману. Ось історія однієї із жертв цієї фінансової піраміди – Джен Макадам. Одним весняним днем Джен Макадам отримала від свого друга листа, в якому йшлося про можливість дуже вигідно вкласти гроші. Жителька Глазго натиснула на посилання і потрапила на семінар для потенційних інвесторів у OneCoin. Вона уважно слухала ведучих, які з ентузіазмом розповідали про нову криптовалюту і про те, як вона змінить долю Джен. Усі вони були дуже енергійними та жвавими, згадує Джен. «Вам дуже пощастило, що ви зараз дивитеся цей семінар», казали їй. «Вам вдалося зайти у валюту раніше за інших, а OneCoin стане другим біткоїном, буде навіть більше біткоїна». На семінарі розповідали про вражаючу кар'єру Ружі Ігнатової. Оксфордський університет, докторська ступінь від Констанцького університету, робота у відомому консалтинговому агентстві McKinsey. Джен навіть показала фрагмент промови Ружі на конференції, організованій журналом «Економіст». Ось що про це говорила Джен.
Це мене підкупило. Сильна жінка, молодець, я пишалася нею.
До кінця семінару Джен вирішила вкласти в OneCoin тисячу фунтів.
Зробити це було легко. Потрібно було купити токени OneCoin, які генерували власну валюту, яка накопичувалася на рахунку вкладника, а колись, вже дуже скоро, вона зможе обміняти цю валюту на євро чи фунти. Легкі гроші. Можливо, варто вкласти більше, подумала Джен. На семінарі розповідали, що по-справжньому змінити своє життя можна лише зробивши великий внесок. Мінімальний вклад на рівні ста сорока фунтів, а максимальний становив сто вісімнадцять тисяч. Тиждень по тому Джен Макадам купила пакет магната за п'ять тисяч фунтів. Незабаром її внесок збільшився до десяти тисяч. Ще двісті п'ятдесят тисяч вона вмовила вкласти друзів та родичів. Вона із захопленням стежила за лічильником на сайті OneCoin, який показував, як зростає вартість її цифрових монет. Досить швидко вартість піднялася до ста тисяч фунтів. Джен отримала дев'ятсот відсотків прибутку. І вона вже почала планувати поїздки за кордон та шопінг. Але ближче до кінця року Джен написав в інтернеті незнайомець, який представився добрим самаритянином. Він говорив, що уважно вивчив OneCoin і тепер хоче поговорити з людьми, котрі вклали гроші в цю валюту. Вона неохоче погодилася на розмову скайпом. Розмова швидко перейшла в суперечку. Незнайомцем був Тімоті Керрі, активіст зі світу криптовалюти та популяризатор біткоїну. Він вважав, що проєкт OneCoin псує репутацію криптовалюти. Керрі прямо сказав Макадам, що OneCoin – це афера, найбільша афера в всьому світі, і він може це довести. Декілька тижнів Керрі закидував Джен посиланнями на статті і відео про те, як влаштована криптовалюта. Він познайомив її з тим самим Бьорном Бьорке, блокчейн-розробником, який розповів їй, що OneCoin не має блокчейн-бази. У Макадам пішло три місяці, щоб у всьому розібратися. У неї почали виникати питання, і вона почала ставити їх інструкторам з OneCoin. Спочатку їй казали, що наявність блокчейн у проєкті не повинна її турбувати, але вона наполягала. І у квітні дві тисячі сімнадцятого року їй нарешті відповіли по суті, у голосовому повідомленні.
Добре, Джен. Інструктори не хотіли розголошувати таку інформацію на випадок, якщо щось піде не так з блокчейном. У прикладному сенсі блокчейн-сервер взагалі не потрібен, тому в нас така блокчейн-технологія – S Q L-сервер з базою даних.
Завдяки Керрі та Бьорке Джен вже знала, що стандартна база даних з підтримкою мови програмування ес к'ю ел не може бути основою для цієї криптовалюти. Зберігач такої бази може змінювати її так, як йому заманеться.
Незабаром Джейн дійшла очевидного висновку. Цифри на сайті OneCoin не мали сенсу. Їх просто вбивав у комп'ютері співробітник компанії. Джен та її близькі не стали казково багатими, а просто викинули на вітер чверть мільйона євро. Вона зрозуміла, що є однією з багатьох ошуканих Ружею Ігнатовою. В той час Ружа продовжувала гастролювати по світу і продавала бачення своєї криптовалюти. Разом з цим вона почала витрачати зароблені обманом гроші. Відомо про купівлю великого будинку у Софії, столиці Болгарії, та про проведення дорогих вечірок на власній розкішній яхті. Але у дві тисячі сімнадцятому році над проєктом почали згущатися тучі. Відкриття валютної біржі, де OneCoin можна було б обміняти на готівку, постійно відкладався. Інвестори почали турбуватися. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року в Лісабоні мала відбутися велика зустріч інвесторів та промоутерів валюти. На цю зустріч Ружа, відома своєю пунктуальністю, просто не прийшла. Дзвінки та повідомлення залишалися без відповіді. У головному офісі в Софії теж нічого не знали. Ружа Ігнатова просто зникла. Хтось боявся, що її вбили чи викрали агенти банківської системи. Їм казали, що банкіри дуже бояться криптовалютної революції. Насправді ж, Ружа ховалася. Як відомо з документів Ф Б Р, наданих у суді двадцять п'ятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, лише через два тижні після Лісабонської конференції, на яку вона так і не прийшла, Ружа сіла на літак із Софії до Афін. Після цього її слід губиться. І більше її ніхто не бачив. Проте спецслужбам вдалося заарештувати брата Ружі Константина на території С Ш А. Він разом із сестрою був співзасновником OneCoin. А що ж стосовно державних установ? Чому вони не займалися цим питанням, коли цей бізнес тільки набирав обертів? Насправді, всі європейські держави та С Ш А почали попереджати про махінації ще з самого початку. А от, для прикладу, заява Болгарської комісії по фінансовому надзору, яка була опублікована тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Потенційні інвестори інформуються про те, що придбання, торгівля та оплата через OneCoin та інші криптовалюти не регулюються існуючими у Є С та національним болгарським законодавствами про ринки капіталу. OneCoin, як і інші віртуальні валюти, не визначаються і не розглядаються як фінансовий інструмент.
Потенційні інвестори повідомляються про те, що інвестиції в криптовалюти становлять високий ризик. У разі банкрутства організатора такі інвестиції не підлягають компенсації з фонду компенсацій інвесторам. До речі, після цієї заяви компанії OneCoin довелося призупинити свою діяльність із болгарськими банками. Всі транзакції від громадян Болгарії вони почали проводити через банки інших країн. І тут постає питання, чому ж, не дивлячись на подібні заяви країн, люди продовжували інвестувати всі свої гроші у OneCoin? І мені здається, тут є два варіанти. Перший – люди не перевіряють інформацію. До прикладу, коли фотографії Ружі Ігнатової публікувалися в Forbes, насправді це були проплачені статті в Forbes Болгарія. А як у прикладі з Джен Макадам, вона подивилася семінар і навіть не прогуглила нічого про цю компанію. Ну а другий, саме Ружа Ігнатова дуже сильно апелювала у своїх виступах, що банки і країни просто бояться криптореволюції, адже всі банкіри, які тримають світ під ковпаком, просто втратять свій вплив та гроші. Що ж, ми розібралися в тому, що OneCoin – це фінансова піраміда, така сама, як ем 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 і інші попередні, просто тепер адаптована під нові реалії. Але залишилося ще одне питання – куди ж зникла Ружа Ігнатова і чому досі її не можуть знайти? Структура, яку збудувала Ружа Ігнатова, дуже складна і схожа на олігархічні махінації. Тому спеціалісти впевнені, що за нею стояли і стоять непрості люди. За свідченнями журналістів B B C, які займалися розслідуванням, деякі з свідків згадували про таємничих персонажів та зв'язки, про які не хотіли б розголошувати. Криптоексперт Бьорна Бьорке, якому пропонували створити блокчейн для OneCoin, казав, що йому почали надходити погрози.
Враховуючи, скільки грошей вклали в OneCoin, звичайно, є люди, які дуже незадоволені і готові на все, щоб заткнути рота такій людині, як я. Якби я знав, через що доведеться пройти, я ніколи б не почав бити на сполох, я б просто розвернувся і пішов. Ружа не очікувала, що OneCoin так виросте. Люди, що працювали з нею з самого початку, говорили мені, що проєкт не мав розростися до багатомільярдної афери. Вона намагалася закрити проєкт, але невідомі сили не дали їй це зробити. Після того, як OneCoin вийшов на десять, двадцять, тридцять мільйонів, сталося щось, після чого вона вже не могла його зупинити. Мені здається, восени сімнадцятого року вона була настільки налякана, що вирішила тікати.
А що ж стосовно брата Ружі Константина, якого заарештували в США? У дві тисячі дев'ятнадцятому році він представ перед судом в якості очевидця. Він дав свідчення проти одного юриста, звинуваченого у відмиванні чотирьохсот мільйонів доларів із прибутку OneCoin з США. У суді з'ясувалося, що Ігнатов уклав угоду зі слідством, визнавши провину за кількома епізодами шахрайства. У залі суду був присутній репортер, який розповів, що Ігнатов натякнув, ніби його сестра обманом привернула його до криптовалюти. Використавши випробуваний прийом, вона пояснила братові, що всі, хто критикує OneCoin, просто хейтери, і слухати їх не треба. За словами Ігнатова, його сестра зникла, бо боялася, що хтось із близьких здасть її Ф Б Р. Їй вдалося отримати важливий паспорт, сказав він. Після чого вона попросила брата купити їй квиток до Відня, а потім і до Афін. Розслідування і пошук Ружі Ігнатової продовжується і по сьогодні. Вже були деякі підтвердження, що вона зробила пластичну операцію і тепер переміщується країнами завдяки фальшивим документам. До речі, що ще цікаво, за деякими свідченнями, певний час вона переховувалася також і в Україні. Ми продовжимо слідкувати за розслідуванням, і якщо з'являться оновлення, ми обов'язково знімемо про це відео. А якщо вам сподобалася ця історія, будемо вдячні за вашу вподобайку, підписку і коментар. А з вами були Історії на ніч. На добраніч.